Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Всім привіт! Підбиваємо новорічні підсумки сезону Суперліги Фавбет. До вашої уваги топ десять влучань першої частини сезону чемпіонату України. Починаємо зі снайперської роботи від захисника черкаських мавп Кирила Марченка. На дев'ятому місці Кирило Марченко вже в ролі жертви захисника Рівного Олексія Соловйова, який поклав суперника на паркет своїм кросовером та забив холоднокровний триочковий. Номер вісім Брекстон Ловінгс, американський малюк з Кривбаса, підбирає м'яч та стає автором переможного влучання в матчі проти Прикарпаття Говерли. На черзі у нас ще одне переможне влучання, цього разу від захисника Київбаскета Павла Боренка, який забив переможний триочковий в грі проти Запоріжжя. Повертаємось до наддальніх влучань, і Ілля Ліщина з Дніпра підіймає на ноги трибуни Шинника цим кидком в матчі проти Запоріжжя. Розбавляємо нашу десятку оригінальним рішенням від капітана Рівного Дмитра Тимощука, який не розгубився і набрав два очки, сидячи на паркеті. Тепер повертаємось до геймвінерів. Найкращий підбираючий Суперліги Фавбет Максим Сандул робить підбирання ціною в перемогу в матчі проти Прикарпаття Говерли. Американський захисник Абдул Ба зіграв лише три матчі за Запоріжжя, але встиг відзначитись переможним кидком у матчі проти Кривбаса. Це третє місце. На другій позиції індивідуальна робота від найкращого скорера Суперліги Фавбет Михайла Бублика, який забиває важчелезне двоочкове після степбека та приносить Кривбасу перемогу в грі проти віце-чемпіонів України. І на першому місці захисник Київбаскета Єгор Сушкін, який забиває зі своєї половини майданчика та підкорює новорічну десятку кращих влучань Суперліги Фавбет.